Сьогодні ми отримали посилку планшету Куб, або як його називають Cube, Каб, як хто називає, Кубік. Йшла вона з Китаю. Замовлено на початку січня. Модель кубіка U27GT або U33GT. Інша назва цієї моделі. Гарно упакований. Таку упаковочку папірчику. Останнім часом всі китайці дбають про хорошу упаковку. Упаковка трохи примнута. Можливо, це вже на нашій пошті українській. Так. О, це є модель, щоб було краще видно. U27. U27GT. Так. Трошки кут примнутий. Але це нічого, нам головне вміст. Так, розпакуємо. Так. Скотчем все позаліплено. Так, сам планшетик. Все запаковано. Плівочка заклеєна. Планшет, сам планшет. От, здається, цілий. Ось такий планшетик.
Що є ще в упаковці? Так. Інструкція, VIP-карта. Гарантійний талончик китайський. Зарядне, кабель зарядний, мікро USB, мікро SD карточка на 32 ГБ. Аж так буде краще видно. Так, і чехольчик. Чохол гарний. Вже таки замовляв. Тут якісний пластик і хороша якісна пресована шкіра. Теж з логотипом Cube. Так. Навіть дата пакування. Так, подивимось. Запустимо перший запуск зробимо. О, пішов запуск. За цей час подивимось, які тут є роз'єми. Є роз'єм micro USB, роз'єм HDMI, роз'єм навушників і роз'єм для microSD карточки. Збоку кнопка включення і гучності звуку. Тут у нас є мікрофон. На цій стороні нічого немає. Ну і ззаду бачимо камеру. Камера така собі по якості і динамік звуку один. Ну і тут можемо бачити модель U27GT і нижче U33GT. Ось так. О, планшет запустився. Бачимо, навіть продавець встановив програмку для GPS-тесту. Так.
Угу. Wi-Fi ввімкнений, яскравість максимальна, Bluetooth ввімкнений, заряд 97% тримає. Чим хороші ці планшети, кубики, у них добре зберігається заряд акумулятора, навіть коли планшет вимкнений або ним не користуються, просто заблокований. Тоді заряд майже не зменшується. Камера. Камера працює. Як вже я казав, якість камери посередня, але для фотографій піде. Ось можемо бачити. Якість камери така собі. Ну і передня камера. Ну, теж така собі якість. Але для зв'язку піде. Так, що можна ще показати? Подивимось налаштування. Налаштування. Виберемо мову, змінимо. Тут є дуже багато мов. Зокрема, і українська мова є. От швидко перелаштувався планшет на українську мову. Подивимось про пристрій. Так, версія Android 5.1. Номер моделі U33GT C. Ну і оновлення системи. Система оновлена. Перевірено 1 січня 1970 року. В Китаї ще 70-й рік. Екран хорошої якості. Зображення бачимо навіть під максимальними кутами. Гарно зберігається. Не пропадають кольори. От можемо бачити. І добре видно зображення екрану. Можна навіть включити галереї. Щось.
Відеоролик китайський. Заодно звук перевіримо. Ну, звук посередній. Промотується без проблем. Відеофайл з розширенням МКВ. Подивимось зображення. Зображення насичене. Як бачимо, кольори не міняються особливо. Чуть-чуть лише міняється тон кольорів, а так вони не пропадають. Гарне зображення в кубиках, що мені теж подобається. Швидкодія непогана, значить в ньому є в цьому планшеті процесор 64 розрядний. Так, батарейка 3000 мА, діагональ 8 дюймів, є GPS, що ще можна сказати, 8 ГБ пам'яті і 1 ГБ оперативної, як вже говорилося. Ну, такий посередній планшет для невибагливих користувачів. Непогана модель. Такий звук максимальний. Ну і поглянемо ще, як працює інтернет. О, навіть продавець забув повиключати інтернет.
Так. Wi-Fi підключено, непоганий тут модуль Wi-Fi. Тягне мережу далеко. Зараз постараємось під'єднатися, зайти, наприклад, в Play Market. Play Market, так. Play Market. А для цього потрібно створити користувача. Ну, зайдемо тоді просто в інтернет через браузер, переглядач. Так, зайдемо на Ukr.net. От, як бачимо, заходить дуже швидко на сайт. Головне, швидко переходить на сторінки. Бачимо синоптик. Погоду швидко відкриває. Ну, бачимо, є зв'язок, Wi-Fi працює. Батарейка теж тримає дуже добре. Вже такий планшет один тестував. Ну, бачимо, є захисна плівка. Сенсор дуже гарний, чутливий. Спрацьовує обертання екрану теж непогано. От такі основні параметри, які ми перевірили. Все працює.
На цьому все. Підписуйтесь на мої огляди, ставте лайки, дизлайки. Дякую за перегляд.